Я сьогодні хочу з вами поговорити про те, як компанія Vodafone і контакт-центри компанії Vodafone шукають людей, тримають людей і, що головніше, мабуть, підтримують у них людяність. Знаєте, сьогодні багато говорили про проблеми, я теж почну з цього. Проблема перша, ми це називаємо ефект вампірів. У підліткових серіалах є такі типи вампірів, які можуть відключати емоції, включати, виключати. Якщо їм боляче, якщо там якесь розчарування, вони емоції відключили, нічого не відчувають і їм легко жити. Якщо все добре, все подобається, емоції включили, щасливі, радіють життю. А, а люди мають бути людяними, і сервіс теж має бути людяним, тому що розлюднення – це одна з найстрашніших проблем, яка може виникати під час війни у воюючій країні. Наші співробітники, вони не вампіри. І якщо вони не поспали вночі через шахеди, якщо у тебе хтось там або когось вже немає, то їм складно. І, знаєте, такі ситуації говорити з клієнтом, який щось вимагає, їм також дуже складно. Клієнти, вони контекст ваших людей не дуже сильно розуміють іноді. Їм потрібен сервіс, якісний, до якого вони звикли, і це нормально, вони мають на це право. Проблема друга. Можливо, дивились серіал, або читали книжку, або добре вчили фізику в школі. Проблема трьох тіл. Якщо взаємодіють дві планети, гравітація, то шлях їх можна повністю прорахувати. Якщо це три планети, тоді шлях хаотичний, і що буде далі, де вони будуть, ми не знаємо. Раніше таких проблем не було. Взаємодіяли клієнти, компанія, співробітник, зрозумілі взаємовпливи. Зараз у нас ситуація зовсім інша. Ви можете придумати шикарну акцію для клієнтів, придумати шикарну програму для ваших людей, а воно не заходить. Тому що ми з вами зараз живемо в хаосі і керуємо в хаосі. Проблема третя. Ми втомлені, рівень втоми він збільшується з кожними перемовинами, з кожними новинами, з кожною ситуацією в житті ми все більше і більше втомлені. Це стосується і ваших людей, і ваших клієнтів. І четверта проблема – те, що зараз рівень доходу стає критично важливим для вибору місця роботи. Знаєте, ми у Дніпрі це особливо сильно відчуваємо. Я думаю, що Київстар до мене плюсоне, тому що у Дніпрі ми конкуруємо не один з одним, а з дніпровськими офісами. Думаю, що, <laughs> мабуть, всі про них чули. Тобто боремося за душі людей фактично. Отже, чотири проблеми. Перша – це розлюднення, друге – це хаос, третя – це втома і четверта – це складний ринок персоналу. Що ми з цим робимо? Як ми шукаємо людей і зберігаємо людей? Перше, проговорю такі очевидні речі, але хочу наголосити швиденько про те, що має бути певна база в кожній компанії, база турботи. Тут навіть не вказувала, але має бути продукт компанії доступний для ваших людей. У нас це мобільний зв'язок, наші люди ним користуються безкоштовно і долучають до цього свої родини та своїх друзів. Далі, треба турбуватися про тіло і про душу. Щодо тіла, у нас є страхування трьох рівнів. Під час війни, на жаль, <laughs> часто його використовують.
А також ми займаємося людьми спортом, організовуємо тренування. За спорт ми донатимо в Зе Ес У, якщо людина займається, долучаємо їх дітей, щоб потім діти тягнули туди своїх батьків. Відповідно, по психологічній підтримці у нас теж дуже широка база. Ми даємо співробітникам пакет одразу, дванадцять консультацій з психологами, і можуть їх використовувати на свій розсуд. Якщо треба відчути один одного фізично, потребують фізичної підтримки, у нас є ресурсні групи офлайнові для таких людей. Соціальні активності, я думаю, тут всі ми з вами діємо однаково, тому не буду зупинятися. Це зараз обов'язково потрібно у кожній компанії для кожної людини. Ще ми таку зробили фішку, ми у всі офіси завезли багато смаколиків. Ми розуміємо, що солодке – це шкідливо, але ж є медична страховка, <laughs> тому ми на це розраховуємо. А після складної розмови з клієнтом, знаєте, з'їсти шоколадку, ну це прям дуже приємно і дуже потрібно. Здається, що дрібниця, але трошки працює. Далі, базу зробили, що треба ще зробити? Людям має бути зручно в плані локації. У нас зараз є три формати. Перший – це офіси, де працюють люди. Другий – можуть працювати повністю вдома, абсолютно дистанційно. І можуть то там, то тут, під настрій, якщо є така можливість. Що важливо, ми під кожен формат роботи пропрацювали окрему схему. У нас різні портрети кандидатів для тих, хто працює в офісі, і для тих, хто працює дистанційно. У нас різна схема рекрутингу, у нас різна система адаптації і підтримки. Для віддалених у нас система адаптації, вона довша і там більш лояльні цілі. Але на п'ятий місяць всі мають працювати однаково, тобто ефективно. А по контролю системі комунікації також дві рівні системи. Ті, хто працюють віддалено, у них більше точок контролю, але і більше точок комунікації і взаємодії. Фактично, у нас зараз вся Україна – це наш офіс, тому що у нас є фізичні офіси, два великих – це Дніпро і Львів, один не такий великий у Харкові, а так наші люди працюють і в маленьких селах, і в районних центрах, і в великих обласних містах. А що тут ми робимо? Якщо працюєш вдома, то обов'язково забезпечуєш собі правило двох стін. Це прямо must have, ми це контролюємо. Обладнання ми видає корпоративне, може бути своє обладнання, можуть комбінувати і те, і те. А у нас мають люди, які в офісі і віддалено мати одні й ті самі пільги і права. Тому ми навіть відправляємо каву і солодощі, Нова пошта, якщо є в залі, то дуже дякую, дуже нам всім допомагаєте. І зараз плануємо робити відрядження в офіс для дистанційних, щоб вони більше знайомилися з колективом і відчували, що таке робота в офісі. Якщо ми говоримо про роботу в офісі, особливо тут проговорю про Дніпро, для нас безпека – це дуже серйозна історія. Ми про це прям дуже сильно турбуємось. Тому в Дніпрі в минулому році ми побудували під землею офіс укриття. Це мінус перший поверх, він абсолютно автономний. Якщо навіть в Дніпрі лунають вибухи, а таке, на жаль, буває навіть поруч з нашим офісом, наші люди в повній безпеці, іноді навіть цього і не чують, спокійно собі працюють з клієнтами. Ми цим насправді дуже пишаємось.
А якщо говорити далі про те, як ми людей залучаємо і утримуємо, у нас абсолютно безбар'єрний вхід в контакт-центр. Від сімнадцяти років і до скільки хочете. У нас працюють батьки з дітьми, дітьми з батьками. Історія така дуже цікава. А ми беремо без досвіду, вчимо, перевчаємо, взагалі не проблема. Якщо люди йдуть, а люди з контакт-центрів йдуть, що ми з вами не робили, а ми з цим теж дуже уважно працюємо з outgoing. У мене двісті п'ятдесят людей, але я говорю з кожним, хто йде, з'ясовую, що відбувається, щоб швидко реагувати. І у нас є карти ризиків, які ми виведемо по співробітників. Ми зараз вже залучаємо ШІ, щоб швидко реагувати, якщо збільшується рівень вигорання або потрібно якісно утримати. А що тут хочу сказати, що до нас зараз приходять люди, яких не навчили вчитися. Ось це покоління онлайн-освіти. Я думаю, всі ми з ними взаємодіємо, розуміємо проблему. Ми тут допрацьовуємо те, що не допрацювало наше Міністерство освіти. Насправді ми їх вчимо. В контакт-центрі можна піти на курси по історії, є вебінари по філософії. У нас є читальний клуб, видаємо літературу, спонукаємо, щоб вони більше читали, вчимо Microsoft Office, вчимо штучному інтелекту, вчимо hard soft скілам, прийняття рішення, те, що допомагає взагалі в житті. Ми ще зробили корпоративний подкаст, щоб люди їздили між містами, знімали бізнеси в інших містах. Наприклад, зі Львова можуть поїхати у Дніпро або в Одесу і подивитися на місто через призму свого бачення, показати це своїм колегам. Дуже хороша активність, дуже об'єднує, дуже зближає і освічує. А також ми зараз прям дуже фокусуємось на контакт-центрі і на розвитку людей. А, і тут, знаєте, таке питання, чому взагалі компанія Vodafone так сильно вкладається у загальний розвиток? Не просто оператор, а загальний розвиток людей. А тому що це наша стратегія виживання фактично. Ми вважаємо, що маємо робити більше. Плюс ми відкрили школу Vodafone Career Calling для контакт-центрів. Ми шукаємо людей з перспективою, з потенціалом, відбираємо їх, знаходимо для них потенційне місто в компанії, в штаб-квартирі. Шість місяців їх навчаємо, до цього залучена і топ-команда. У нас є кар'єрне консультування, можна зробити зустріч, обрати, ким ти хочеш бути. В кожному наборі п'ятнадцять людей, і таким чином у нас є постійний резерв для вузьких вакансій. Ми не шукаємо на вулиці, ми виховуємо їх зсередини. А взагалі контакт-центри, значення їх дуже сильно зросло за останні роки. Ми стали таким собі, знаєте, центром експертизи. До нас приїжджають якість, маркетинг, запитують, що говорять клієнти, що чують клієнти. Ми підтримуємо магазини та інші відділи. У нас сорок вісім відсотків людей залучені у крос-функціональні активності компанії, які стосуються обслуговування клієнтів. А сьогодні вже говорили, що офлайнові заходи – це прям, ну, така штука, яка зараз вже має бути, треба трошки бути ближче. І ми в минулому році вперше в історії нашої компанії провели бізнес-форум, провели саме для контакт-центрів. Там виступала топ-команда, презентувала стратегію, виступали спікери, які давали сенс для наших людей. Я, знаєте, взагалі не дуже вірю у зовнішню мотивацію, а ось такі заходи вони дають внутрішню мотивацію, щоб хотілося робити більше і якісніше для клієнтів.
Ще раз, контакт-центри – це дуже важлива історія в нашій компанії зараз. У нас свідома стратегія – це стратегія топ-команди, розширювати їх, розвивати їх і саме там взрощувати потенційні кадри для всього контакт, для всієї компанії нашої. Ще скажу про те, хто дуже важливий для цієї всієї історії – це супери. Так ми називаємо управлінців, які керують командами, тому що вони насправді роблять просто супер речі. У нас є базова підготовка, Академія лідерства – це цикл менеджменту, п'ять модулів. Ми вчимо нейроменеджменту, ми вчимо штучному інтелекту, але що ми качаємо останнім часом, останні три роки, це адаптивність. Знаєте, як в рекламі третьої штурмової готуємо до будь-якої ситуації, мають швидко реагувати. Що ми качаємо? А, керування змінами, керування конфліктами, project management, тим, чим дуже пишаємось. Ми качаємо психічне здоров'я лідера і команди. Лідери турбуються про себе і про свої команди. Ми пройшли курси практики mindfulness, дихальні техніки, медитації. Якщо прям потрібно комусь, ми це все можемо провести, кожен наш управлінець. І травмоінформований підхід. Якщо у вас цього ще в компанії немає, колеги, будь ласка, це прямо зараз must have в управлінні персоналом, подивіться і проведіть для своїх лідерів. Взагалі максимально їх підтримуйте, щоб вони тримали ваші команди. А якщо говорити про операторів, якщо ви не даєте конкретні інструменти, які їм допомагають, а лише загальну канву підтримки, то це все не працює. Компанії Vodafone дуже багато інформації, багато продуктів, багато продуктивів. Ми розуміємо, що дуже складно, тому ми прям сильно заморачуємось над інформаційною підтримкою. А новенькі у нас приходять, у них є чат-бот Василина, він з гумором і там є все необхідне для новеньких. На період адаптації у нас є інфоканал «Стартап», там такі маленькі відео, типу Тіктока, де можна все подивитися, що необхідно по адаптації. На кожен день у нас є база знань, по принципу Google можна шукати інформацію і потенційну інтеграцію ШІ. Але дивіться, в будь-якому разі, навіть коли дуже багато інструментів підтримки, може бути складно. Складно зорієнтуватися, десь розгубилися, і тоді треба, щоб були люди для людей. У нас є консалт внутрішній, це група дуже досвідчених співробітників, які дуже сильно прокачані. Ми до них телефонуємо і взнаємо всю необхідну інформацію, якщо самостійно оператор не може розібратися. Ще одна фішка, якщо клієнт складний, а ви всі розумієте, що один клієнт у стресі може вам вибити п'ять-шість новеньких буквально за один день. Ось, тому таких клієнтів ми даємо право переключити на більш досвідченого співробітника, щоб він його довів до вирішення проблеми. Зараз ми розширюємо цей канал, набираємо туди більше людей, плюс будемо їх качати в плані роботи з клієнтами в стресі, тому що розуміємо, що для України це прям дуже важлива історія, і це треба розвивати. І, до речі, чат-бот, інфоканал і база знань у нас інтегровані з мобільними телефонами, і співробітники можуть будь-який час зайти, подивитися всю необхідну інформацію.
А відповідно, що хочу ще сказати по втомі. Люди втомлені, ми це розуміємо, і тому кожного місяця ми даємо лише одну бізнес-фокус-задачу, окрім базових кей пі ай, на яку звертаємо увагу наших людей. Наприклад, місяць клієнта. В цьому місяці наші співробітники можуть віддавати розмови, де вони класно себе проявили. Ми це оцінюємо і ставимо їм екстрабали у атестацію. Якщо є бізнес-потреби, робимо місяць або швидкості, або якості. Це все в дуже такій ігровій формі, з візуалізацією, з подарунками і з визнанням. Якщо говорити про комунікації, то ми зараз, як я вже казала, займаємо прямо всю Україну, треба людей максимально об'єднувати. У нас є загальний канал, він і розважальний, і робочий. В цьому році, що ми з ним зробили, ми дали право співробітникам самим генерувати контент. Вони у нас стали кореспондентами, через чат-бот вони закидають будь-що, що хочуть. Ми прибрали цензуру, трохи хвилювалися, <laughs> коли прибирали цензуру, але все ж таки вирішили ризикнути. Знаєте, коли люди знімають для людей один для одного, це набагато якісніше, цікавіше і веселіше. А всі ці історії, вони мають у щось виливатися, правильно? І у нас це виливається у підтримку наших клієнтів. Це Паша, ось консультант, тут абсолютно реальні діалоги. У нас таких історій дуже багато, тому що, працюючи оператором, ти можеш кожного дня проявляти оцю людяність до людей, а компанія просто має тобі зробити для цього хороші умови і підтримати тобі, і допомогти в цьому. Чим ми пишаємося? Знаєте, в останні роки вони складні, але нам справді є чим пишатися. Сьогодні вже говорили про те, що ШІ не замінить людей, він буде просто допомагати. Ми до цього повністю плюсуємо, тому що в нашій компанії ми зараз розширюємо штат контакт-центрів, нам погодили розширення штату, ми беремо нові проекти, ми вже працюємо із мобільним бізнесом, із фіксованим бізнесом. Ми виконуємо кей пі ай стабільно більше ста відсотків, а у нас вони, повірте, прям дуже амбіційні ставляться. Плюс у нас щорічно зростає і ен пі ес. І в цьому році ми зайняли друге місце у рейтингу Forbes найкращі роботодавці, піднявшись на двадцять пунктів. Колеги, віддала вам оті практичні історії, які у нас реально спрацювали. Розумію, що десь не було деталей, але якщо щось цікавить більш детально, тут мої координати, будь ласка, забирайте, телефонуйте, пишіть, запитуйте. Буду вам все повністю детально віддавати, тому що ми з вами разом працюємо у складних умовах і маємо разом тримати не просто, знаєте, лінію сервісу, а ось саме лінію людяності. Дякую вам.